Шахтар Донецьк та Карпати Львів. Безумовно, центральна 15-й початок, як і сьогоднішньої зустрічі. Арбітр. Донецький Шахтар сьогодні вийшов у складі, в якому грав із донецьким Металургом. Нічиї було зафіксовано в цьому протистоянні саме в матчі у Донецьку. Зеньов з гострого кута пробиває перший момент, і тут провал в захисті. Я так розумію, що здається, повірили в те, що зробили штучний офсайд. Оскільки Кучер, бачимо, зупинився, а Ракіцький дуже здорово вибіжав із-за спини. В епізоді спокійно м'яч забрав, випередивши Луїса Адріана. Офсайду не було. Принаймні, Віліан у штрафному майданчику здорово змістився в центр. Удар фірмовий. Фінт Віліана. Ну, багато своїх м'ячів, оскільки це от його. Пішли до штрафного майданчика донецького Шахтаря. Ще два набігають. Подача! Лукас, удар в ближній кут. Пробиває повз ворота Лукас. Начебто все під контролем. Рибки знаходились. Серна, удар! М'яч влучає в стінку. Удар не сильним вийшов у Даріо. Лукас звільнився від опіки, втік від Кучера, але підтримки немає, тому удар по воротах. Олександр Рибка. Олександр п'ятою здорово грає на Даріо Срну. Серна. М'яка подача на Мхітаряна. Мхітарян! В офсайді Генрих Мхітарян приймає цей пас. Кополовець. Кополовець. Прекрасний пас на Лукаса. Сам на сам міг би виходити Лукас, але корпус не поставив. І Даріо Срна вибиває м'яч на кутовий. Лукас виконує подачу. Рибка виходить невпевнено. Виходить і гра футболістами, що захищалися. В даному випадку не порозумівся. Притиснули Карпати всі хвилини. Подача! Удар Авілара! І рахунок в матчі відкривають львівські Карпати. Після розіграшу кутового Авілар пробиває без шансів для воротаря. Що робили захисники? Побачимо на повторі. Ну, ясно, пробив головою потужно в дев'ятку, і Карпати виходять уперед. Пропускає. Дивимося ще раз за подачею. Проти Авілара грав Фернандіньо. Проти Авілара грав Фернандіньо, який також прекрасно відчуває себе на другому поверсі. Але Авілар цю боротьбу, цю дуель Фернандіньо виграв. Ну, одразу бачили, що Фернандіньо почав відчувають себе інші партнери, хто захищається. Гай, удар по воротах. Багатінов контроль часом зупинка у грі. Прекрасно підготовлені на перший тайм. Віліан, удар! Луїс Адріано добиває!
Добиває центру у Віліана. Приходиться постріл і за якісь півтори хвилини. Генріх Мхітарян прекрасно відігрався в цьому епізоді. Дуже здорово, дуже здорово обіграв Артем. Тому вирішив обіграти. І тут мав рацію, але другий номер захищає ворота Карпат. 8-й Ігор Ощіпко, 89-й Авілар, 18-й Михайло Кополовець. Сам на сам із воротарем Карпати з Багатіновим, який зараз помилився на виході, але перебував в офсайді в тому епізоді. Гай пробиває. Кополовець наближається до штрафного майданчика Шахтаря. Зеньов удар по воротах завдає Зеньов. Серна віддає низом. Луїс Адріано в дотик на Фернандіньо. Простріл! Прекрасний м'яч забиває Віліан. Рахунок матчу стає 1-1. Жорстку, класну передачу віддав Фернандіньо. Віліан тут як тут замикає дальню стійку. Шахтар забиває супер м'яч. Грав Шахтар в цьому епізоді. Серна віддає на кого віддає? Зараз подивимося. Віддає на Луїса Адріано. Адріано в дотик на Фернандіньо. Фернандіньо жорсткий пас на дальню стійку. Інакше передача не проходить. І на випередження грає Віліан за спини Кополовця. Даріо Серну. Серна. Подача. Тейшейра. Удар в кут. Іван Мілошевич ставить. М'яка подача на Лукаса. Лукас! З правою б'є. Лукас Перес, який переможцем виходить Луїс Адріано. Ткачук підібрав м'яч в центрі, наважився на удар. Заграв Шахтар, і це одразу вплинуло на темпоритм матчу. Фернандіньо. Класний пас віддає на Віліана. Віліан, простріл! Підкаті Борха. Хюбшман. Луїс Адріано! Здорово, як приборкав м'яч Луїс Адріано, але Іван Мілошевич ні на крок не відпускає. Фернандіньо на Едуардо. Фернандіньо! Ох, як класно віддає на Алекса Тейшейру. Рахунок матчу стає 2-1 на користь Шахтаря. Знову майже все зробив Фернандіньо. І знову як потужно він пройшов цього разу центром. Цього разу пройшов. Подивимося. Фернандіньо. Який тонкий пас віддає на Алекса Тейшейру. Офсайду не було. І Алекс Тейшейра забиває другий м'яч. Розрізав зіграє 31 числа із київським Арсеналом. Пачеко! Пачеко! Мартинюк можна вже бити! Удар по воротах. Завдає Мартинюк удару. Його блокує Кучер. Кучер падає. М'яч влучає в руку Олександру Кучеру. І жовта картка за сперечання Ярославу Мартинюку. Намагався довести. Намагався довести. Двох віддає на Алекса Тейшейру. Офсайду не було. Тейшейра. Простріл! Удар Гая! Удар не сильний. Що вистачає. Віліану на Дентіньо віддає. Після цього зіткнення.
Ну і ще один епізод, який заслуговує окремої аналітики. От три епізоди поспіль, в яких можна призначати пенальті. М'яч, що Едуардо тут, подача! М'яч влучає в Ощипка і залишається у Даріо Срни. Ще одна подача на дальню. Удар Едуардо! Богатінов. Не така гостра, яку він робив в першому таймі, коли був шанс у Лукаса відзначитися. Ну і це був останній момент в матчі. 2-1 з таким рахунком. Донецький «Шахтар» виграє матч третього туру, епіцентр чемпіонату у львівських Карпат. «Шахтар» здобуває вольову перемогу. «Шахтар», пропустивши в першому таймі свій перший м'яч в сезоні. Лишайтеся із нами. І, до речі, Фернандіньо визнаний найкращим футболістом футбол. На все добре.